Так, читаю е, коментар. Добрий день, можете сказати ціну ліхтаря від Володимира і як він виглядає фото? Ні, ребята, я фото не страдаю. Я, я і фото це не я ж блогер. Ну, ось, е, написав чоловік. Ні, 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 ні. Ми так не граємо. У нас тільки відео, ребята. Зараз, поки тут розіграш був, ми дарували ці ліхтарі і зараз всі були. Дивися, оце ось ліхтар від Володимира, ото ліхтар. Зараз я пособираю, покажу. Ось раз, ось два. І ось три. У нас є три види ліхтарів від Володимира. І всі вони різні. Дивіться, чим вони відрізняються і чим вони класні, ці ліхтарі. Е, самий простий ліхтар від Володимира. Е, світить біленьким світлом. Зараз я оцей прожектор вирублю, щоб він тут мені не грався. Так, дивіться. Показую на прилавку, чим він класний. Він іде, е, не поскрипи скотчем секунду. Він іде в одну полоску, це удобно, без перемичок всяких, просто одна полоска на голові, удобно це. А, він іде на зарядки, на Type-C, теж це плюс. В нього є халявна батарея, вона слаба, але на халяву не дивляться дареному. Е, тоді у нього преимущество — це відкривний корпус. Корпус просто відкривається. Поняли? Зарядка акумулятора відбувається ось через Type-C гніздо. Тут затуляється. І дві независимі кнопки. Тобто, хочеш управляєш дальнім, хочеш ближнім, а хочеш їх разом включаєш. Показую, як це виглядає. Дай нормальний акумулятор. А, по-перше, так як це ліхтар від Володимира, то есть ми китайську банку ігноруємо, а в комплект ми кожному покупцю ложимо на халяву ліхтар L G три тисячі п'ятсот міліампер годин. Корейський е, акумулятор самого лучшого качества, який тільки буває в світі. Лучшого від нього немає і не буде. Дивіться, вставляємо сюди акумуляторчик. Оце в нас ближній світ, це в нас дальній світ. Можна їх віддільно, можна разом, без різниці. В кожного по три режимчика. Плюс він нахиляється. Показую зразу, бо перше питання в мужиків, як його надіть. І повірте мені, дуже часто у мужиків не виходить надіть цей тросик. Вони не знають, як його тут засунуть. Показую, отгинаєш цю планку, загинаєш цей тросик і дивися, з другої сторони просто його туди, як вушко голки. Дивись, раз і продіваєш. Раз і продіваєш. І все. Тепер дивись, раз, два, він там, все, він внутрі. Це дуже легко робиться. Все, пожалуйста, ось береш, світиш, нахиляєш, якщо тобі треба біля себе, нахиляєш туди, сюди, куди хочеш. Оце самий удобний ліхтар. Самий класний, удобний. До нього, до всіх ліхтарів від Володимира, я дарую на халяву брелок. На халяву. До кожного. Ліхтар-брелок теж має Type-C зарядочку, ось, дивіться. Так що, якщо ти купляєш ліхтар, ліхтар від Володимира, в тебе по умолчанню цей брелок іде в подарунок. А, брелок світе дуже ярко і працює як один режим. Нажав, подержав.
Як один режим. Він має карабінчик, можна на ключі зачіпляти. Він відкриває бутилки, відкривашку має. Він має зарядочку ось у Type-C. Також він має магніт, він примагнічується до всіх металічних поверхностей. Ну, зараз до чого хоч можна примагнітити. Люба железяка. А, плюс він має відкривашку, з допомогою якої можна його виставити, десь поставити, отак під кутом поставити. Дуже класний ліхтар. Оце йде комплект. Ліхтар від Володимира. Тепер показую, чим відрізняються остальні ліхтарі. Вони відрізняються тільки просто. Є ліхтар для військових. Оце, в основному це військові питають таке. Це ліхтар, який має один е, полосу коб-панель, і має він білу, а діод має він червоний. Чим е, хорошо, червоний колір потрібен. По-перше, на нього так мошкара не злітається. По-друге, після нього глаза легше привикають до темноти. Ну, полезний. Коротше, охотники шарять. Е, дивіться. Він ближній так само працює, все так само, Type-C зарядка, все так само. Тільки е, економний і блимаючий. А дальній у нас червоний, у нас яркий червоний. Є яркий, є економний, є блимаючий. Тобто, хочеш червоним попідсвічувати, можеш світити собі червоним, пожалуйста. Червоний в темноті тобі не б'є в глаза. Після нього немає бліків оцих, зайчиків, поняли? В отличие від білого. Е, тоді, і чим відрізняється третій е, ліхтар від Володимира? Третій ліхтар від Володимира, від Володимира самий дорогий, і він має датчик движення. Оце чим він відрізняється. У нього є маленький недостаток перед стандартним ліхтарем від Володимира. У нього панелька обрізана. Тобто, це панель стандартна, а це обрізана. Вона чуть-чуть менша, вона трошки е, слабше світе, але автономність виростає. Тобто, оцей світе вісімнадцять часов, ну яркіше, а оцей світить двадцять два часа, ну слабіше чуть-чуть, поняли? Оце в чому різниця. Зато в нього є датчик руху. Датчик руху для чого використовується? Якщо в тебе руки у перчатках, якщо ти там військовий, в тебе отакенні перчатки, тобі неудобно ті кнопки нащупувати, або вдруг ти там якийсь десь щось ремонтуєш машину, в тебе руки в мазуті, у всьому, блін, коротше, тобі неудобно ту кнопку шукати і замазувати собі все лице і лоб, то ти просто його вставляєш ось, заряджаєш, і просто ти пользуєшся ближнім, пользуєшся дальнім. Якщо тобі треба попользуватися датчиком руху, то ти просто нажимаєш, хочеш ближній, нажав, держиш, дивись. І тепер це датчик руху. Просто махни перед ним і все. Отак взяв, махнув, воно виключилося. Це удобно. Хто привикне, це удобно. Хочеш е, дальній, пожалуйста, нажав, подержав дальній, і він вмикнувся в режимі датчика руху. Поняли? Як вийти з режиму? Просто нажми один раз, все, воно все, вийшло з режиму. Поняли? Дуже просто пользуватися. Оце чого люди так люблять ліхтарі від Володимира. То, що вони прості в іспользуванні і вони мають дуже величезну автономність. Тобто, оцей вісімнадцять годин має, вісімнадцять і п'ятнадцять годин. Це я про яркі, про економні там можна розтягнути його взагалі на троє суток. А, Тоді оцей має таку саму автономність, тільки що червоний колір. І оцей має автономність двадцять дві години і п'ятнадцять. Ну, це класно. Це класно на одному заряді. Плюс, мужики, хто шаре, можете заряджати ліхтар через рідне зарядне, а можете просто взяти, відкрити кришку, піти он туди до зарядного, взяти отакий ось зарядний пристрій, просто вставити сюди акумулятор і туди на пересмінку замінити. Туди заряджений, а сюди сівший. І це швидко. Це як бистра заміна. Ти можеш швидко міняти акумулятор, якщо тобі треба. Це, коротше, топчик. Все. Оце їх називається ліхтар від Володимира.